Друзі, всім привіт! Це наша рубрика «Обзор на саджанці». Сьогодні у нас буде обзор на смородину, а саме на смородину, яку ми вирощуємо на продаж та також вирощуємо на ягоду. Це сорт Краса Львова та порічку Ролан та Ровада. Зараз ми копали саджанці на відправку людям і хочу показати вам саджанці, які ми відправляємо. Що це за сорт? Дуже гарний врожайний сорт. Зараз покажу, які є саджанці у нас. Ось. Я розв'язав пучок, там було десять штук. Бачите, що в саджанцю виходить три-чотири гілочки, можливо, навіть і більше. Бачите, що вже у нас потепліло і брунька, якби воно щоб зближило, брунька вже потрошки починає прокидатись. Немає фокусації, звичайно, але я показав би. І так, це дуже гарний врожайний сорт. Є можливість придбати у нас саджанці. Саджанці двохрічні з такою гарною корневою системою мичкою. Ось бачите, мичка. Такі гарнющі саджанці. І також показую вам ще свою порічку. Ось такі теж двохрічні саджанці. Порічка, звичайно, розвивається більш повільно, ніж чорна смородина, але також має дуже гарну кореневу систему, також мичку має. І хто бажає замовити саджанці, звичайно, ми відправляємо новою поштою наложеним платежем, тобто без предоплати. Якщо вам подобається обзор на ці саджанці, маємо порічку в двох сортах. Це Ролан та Ровада. Відправляємо мінімально ми десять штук, тобто пучком. Можна міксувати плюс п'ять, плюс п'ять, три плюс сім, як бажаєте. Саджанці такі величенькі, приблизно до сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів.